Що ж, малята, продовжуємо нашу космічну подорож. Давайте спочатку визначимо, з яких геометричних фігур складається наша ракета. Подивіться уважно і назвіть, які фігури і в якій кількості ви бачите на малюнку. А також назвіть зірку, яка сяє над ракетою. А тепер порівняйте першу ракету і другу. Чим вони спільні, а чим відрізняються? Тепер подивимося на наш екіпаж. Скільки космонавтів буде разом з нами подорожувати. Уважно порахуйте космонавтів і назвіть їх кількість. Потім знайдіть цифру. Молодці! Крокуємо далі. Перед вами на екрані сонячна система. Порахуйте, будь ласка, всі планети, починаючи від Сонця, і назвіть їх кількість. Вірно, їх вісім. А тепер пригадайте, яка за рахунком планета Земля від Сонця. Молодці, вона третя. А тепер подивіться уважно, це сама незвичайна планета. Має ось такий обруч навколо себе. Пригадайте, яка за рахунком була вона. І її назву назвіть. Вірно, це планета під номером шість, а називається вона Сатурн. Тож прямуємо далі. Малята, якщо ви не встигаєте відповісти на питання, зупиніть відео, а потім продовжите перегляд. Тепер завдання на уважність. Скажіть, під якою цифрою розташувався трикутник? Вірно, під цифрою два. Скільки в нього кутів і сторін? Вірно, три. Подивіться на малюнок і скажіть, чого або кого по три?
Так, ракети, комети. Вірно. А тепер скажіть, чого менше, ракет чи тарілок? Так, менше тарілок, ніж ракет. А тепер назвіть плоскісні фігури, які ви бачите на малюнку. Так, це трикутник та квадрат. А тепер назвіть об'ємну фігуру. Вірно, це куля. Наступне завдання – космічні приклади. Для відповідей використовуйте або набір карток з цифрами, або палички для лічби, кому як зручно. Зупиніть, будь ласка, відео на паузу. Спочатку вирішіть приклади, а потім викладіть їх. Коли вирішуєте, промовляйте вголос. один плюс один дорівнює і відповідь. Так буде легше вам рахувати і проговорювати.